Всеукраїнський ярмарок вакансій відбувся в Кропивницькому. Шукачам роботи представили понад 700 різноманітних вакансій від місцевих працедавців. Серед них електромеханіки, електрики, слюсарі, водії автотранспортних засобів, кондуктори, інженери-технологи, кравці та чимало інших професій із зарплатнею від 8 до 40 тисяч гривень. Організував ярмарок вакансій обласний центр зайнятості. Як поінформували в дирекції, від початку року в пошуках роботи їхніми послугами скористалися понад 9 тисяч людей, з яких 80% – жінки. В межах експериментального проєкту центр зайнятості пропонує їм здобути новий фах і опанувати спеціальності, які раніше вважалися суто чоловічими.
Перелік професій визначений, він містить 31 позицію, є з чого обрати і є роботодавці, які готові брати жінок на роботу по завершенню навчання. Серед них водійки, тракторист, верстатники широкого профіля, слюсар з ремонту колісних транспортних засобів, електромонтер, електрогазозварник та інші. Починаючи з лютого, у нас вже є чотири жінки, які навчаються за професією трактористка та водійка категорії С. Навчання для жінки є безкоштовним. Гранична сума, в межах якої жінка може розраховувати на оплату навчання, складає 30 тисяч 280 гривень. Термін навчання не більше 10 місяців.
Всеукраїнський ярмарок вакансій відбувся в Кропивницькому. Шукачам роботи представили понад 700 різноманітних вакансій від місцевих працедавців. Серед них електромеханіки, електрики, слюсарі, водії автотранспортних засобів, кондуктори, інженери-технологи, кравці та чимало інших професій із зарплатнею від 8 до 40 тисяч гривень. Організував ярмарок вакансій обласний центр зайнятості. Як поінформували в дирекції, від початку року в пошуках роботи їхніми послугами скористалися понад 9 тисяч людей, з яких 80% – жінки. В межах експериментального проєкту центр зайнятості пропонує їм здобути новий фах і опанувати спеціальності, які раніше вважалися суто чоловічими.
Перелік професій визначений, він містить 31 позицію, є з чого обрати і є роботодавці, які готові брати жінок на роботу по завершенню навчання. Серед них водійки, тракторист, верстатники широкого профіля, слюсар з ремонту колісних транспортних засобів, електромонтер, електрогазозварник та інші. Починаючи з лютого, у нас вже є чотири жінки, які навчаються за професією трактористка та водійка категорії С. Навчання для жінки є безкоштовним. Гранична сума, в межах якої жінка може розраховувати на оплату навчання, складає 30 тисяч 280 гривень. Термін навчання не більше 10 місяців.